Доброго ранку! Це зіркові новини. Мадонна покинула молодого бойфренда. Меган Фокс знову вагітна. P. Diddy шантажує своїх жертв навіть із в'язниці. Мадонна розлучилася з футболістом Акімом Морісом, який молодший за неї майже на 40 років. Вперше про роман Мадонни та Акіма заговорили після того, як співачка виклала їхні спільні фото в інстаграмі у липні цього року. Закохані публікували відверті знімки та не соромилися демонструвати на публіці свої почуття. 66-річна Мадонна та 28-річний Акім Моріс розлучилися тихо, без скандалів і не влаштовували з цього драми. Подейкують, що причиною розставання могла стати різниця у віці та ревнощі з боку артистки. Начебто Мадонна зізналась, що вони належать до різних епох, їм нема про що поговорити. До того ж, королева поп-музики вважала, що у Акіма блукаючий погляд, тобто він відверто задивлявся на всі боки. Меган Фокс розповіла, що вона знову вагітна. Зірка фільму «Трансформери» чекає дитину від свого коханого репера Машин Ган Келлі. Меган поділилася новиною про свою четверту вагітність у соціальних мережах, опублікувавши фотографії, які швидко привернули увагу шанувальників та медіа. На першому знімку зірка тримає живіт, що округлився, а на другому – позитивний тест на вагітність. Артистка не стала розкривати жодних подробиць, але зробила зворушливий підпис. «Ніщо ніколи не йде від нас насправді, ласкаво просимо назад», написала Меган, нагадавши, що нещодавно вона втратила дитину на 10-му тижні вагітності. Проте, незважаючи на це, не відмовилась від бажання знову стати матір'ю. Інсайдери повідомили, що зараз Меган перебуває на четвертому-п'ятому місяці вагітності. Імовірно, пологи відбудуться навесні наступного року. Більше того, зіркова пара вже знає стать майбутнього малюка, але поки що тримають це в секреті. Стали відомі нові деталі розлучення актора Г'ю Джекмана та Дебори Лі Фернес, шлюб яких тривав 27 років. Про Голлівудський союз, який вважали ідеальним, почали ходити різні чутки, у тому числі про зраду зразкового сім'янина. У мережі поширюються чутки про те, що розлучений Г'ю Джекман утік з коханкою і планує м'який початок нових відносин. Обраниця Джекмана, 49-річна театральна актриса Саттон Фостер, з якою він разом працював над бродвейським мюзиклом «Людина музики». Роман між ними нібито закрутився ще до розлучення актора з дружиною. Виявляється, багато людей на Бродвеї знали про це, але тримали в секреті, бо шанували їхнє приватне життя. Але, тим не менш, друзі актора вважають, що роман на стороні несприятливо позначиться на бездоганній голлівудській репутації Джекмана.
Новий сезон серіалу «Венздей» від Netflix готує справжній сюрприз для шанувальників. У ньому з'явиться знаменита Леді Гага. Зірка зіграє епізодичну роль камео. Проте деталі її появи тримають у таємниці. Відомо, що знімальна команда пропонувала їй повноцінну роль, але поп-діва вирішила зупинитися на кількох ефектних сценах. Зйомки вже стартували в Ірландії, акторський склад повертається до улюблених образів. Кетрін Зета Джонс і Луїс Гусман знову втілять Мортісію та Гомеса Адамсів, а Джена Ортега продовжить своє яскраве перевтілення у похмуру та харизматичну Венздей. Режисером залишається легендарний Тім Бертон. Ортега натякнула, що Netflix не відразу схвалив участь Леді Гаги, але, судячи з усього, стрімінгова платформа готова ризикнути заради такого зіркового доповнення. І фанати вже гадають, як саме поп-діва впишеться у темний гумор і готичний стиль серіалу. З огляду на талант та експресивність Гаги можна очікувати яскравий вибух на екрані. Американського музичного магната Шона Діді Компса звинувачують у спробах впливати на свідків та можливих присяжних, перебуваючи за ґратами. Федеральні прокурори подали запит до суду з вимогою залишити його під вартою, стверджуючи, що Пі Діді постійно намагається зв'язатися зі свідками, зокрема і жертвами, які можуть дати потужні свідчення проти нього. Прокурори заявляють, що він використовував доступ до телефонних кодів інших ув'язнених для нелегальних дзвінків, включаючи розмови зі своїми синами та третіми особами. Зокрема, із сином Джастіном вони обговорювали можливість шантажу жертв задля їхнього мовчання. Нагадаємо, Пі Діді звинувачують у секс-трафіку, рекеті та примушуванні до проституції. Судовий процес призначено на травень 2025 року. Залишається дочекатись, чи зможе музичний магнат вийти з-під варти, чи залишиться у в'язниці до суду.